Планета кіно це щось. Добраночко. Весілля на носі. Маєш купу справ. Каже, як допомогти. Треба написати шлюбну обітницю. Записуй. Я Анна, беру тебе, Еріка. Чия дочка справжні поріддя диявола з самого Лондона. Ну, де вас носить? Не гоже вибиватися з графіка. Чи не так? Мій дівчи вечір це чудовий привід зблизитися. Вам двом судилося стати сім'єю. А як же? Лише цього бракувала. Ви вже мінялися стежками. Ви засвоїли урок, і він знову стане вам у пригоді. Ну, все досить дякуємо і останнє там висить qr код Можете закинути чайові. Зміни серця огорнуті і млої. Знайдеш дім і свою долю. Ти, о, боже, що відбувається? Тихо, хто не кричиться, я твоя мама. Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я бабуся, сонечко. А -а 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 -а. Yeah. Минулого разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було. Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще якесь стрьомне сімейне прокляття. <крес> І я найстарша. Як підлітки, ми нічого не вдіємо, але як дорослі, ми зіпсуємо їхні стосунки. <піли> треба просто звести її з першим коханням. <піли> Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово, Амплітудно. прикуси губу та нижню, а не верхню губу. Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт. Ні, ні, ні. Мені треба вбиральню. Це був повний провал. Повідстій. Маєш якісь ідеї. То ходімо, бо ще подумає, що я по великому. Запізно. Класна тачка. І вона моя. Ти їй подобаєшся. Неправда. Ну, може, Аж дах зірвало. Коколмен? Або ж так зірвала. Доктор Коуман? Це ж моя терапевтка. Yeah.